Ви дивитесь «События» на каналі Україна. Студія Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. 7 кілограмів готівки знайшли в автівці, що перетинала лінію розмежування. 2 мільйони гривень везли на непідконтрольну територію просто у багажнику. Водій позашляховика на смерть збив дівчину на Львівщині. Родичі загиблої переконані, чоловік збирається підкупити поліцію. Чи покарають винуватця? Люди стоять у коридорах та на сходах. В управліннях соцзахисту не проштовхнутись. Чому бракує працівників і як владнати проблему? Дивіться просто зараз. 6 годин президент спілкувався зі слідчими Генпрокуратури. Це підтвердили «Событиям» в адміністрації президента. Він свідок у справі про злочини на Євромайдані у 2014-му, повідомили в адміністрації. Офіційну повістку отримали на 29 листопада. На Дніпропетровщині дев'ятеро людей потрапили до лікарні через ДТП. Поблизу села Вербувати престижний позашляховик виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Обох водіїв та сімох пасажирів маршрутки забрала швидка. Серед них двоє дітей. Їх доправили до обласної лікарні. Уже відомо, водії були тверезі. Як пояснив кермувальник позашляховика, на зустрічну виїхав, щоб уникнути зіткнення з мотоблоком, який рухався перед ним без габаритних вогнів. Чи так це, з'ясовують слідчі.
Призначені всі необхідні експертизи, це трасологічна експертиза, а також експертиза транспортних засобів. Вину особи, яка скоїла вказане ДТП, буде встановлено в рамках розслідування кримінального провадження. А попередньо водій автомобіля «Лексус» виїхав на зустрічну смугу, після чого відбулося зіткнення.
Мирна жителька зазнала поранень внаслідок мінометного обстрілу Красногорівки. За даними поліції області, у 50-річної жінки осколкове поранення. Зараз вона в лікарні. Серед військових один постраждав у Троїцькому на Луганщині. В області не вщухають обстріли з важкого озброєння. Там на передовій побувала Олена Гончаренко.
Біля позиції армійців десятки двометрових вирв від мін, поруч перебита газова труба. Бойовики кілька днів гатили сюди із забороненої артилерії і танків.
Прилетал миномет 120-й, вот в асфальт, ну как бы воронка небольшая, но осколки видно как бы вот. И рядышком вот прилетал 152 миллиметра, это САУ. Там укрепка ихняя, вот бы, на нас направлены они и на соседей как бы тоже.
А це по сусідній позиції б'ють з кулемету. Нещодавно там навіть гради випускали. Бойовики стріляють з непідконтрольного селища Слов'яносербськ. Вже за 500 метрів через це поле перший ворожий блокпост. Звідти видно все як на долоні. Там засів снайпер противника.
Та буває видно під флагом сепара, буває сидить снайпер. Був обстріл, міномет 120-й работав по нас. Ну все, я був в бліндажі. А був стояв в наряді, саушка літала.
Того вечора міна влучила у бліндаж, його повністю розтрощило. Тож нині бійці відновлюють укріплення.
Як шарахнули, то аж бліндаж затрясся. Виход, точніше, завалили повністю і огневу точку. І ще пост. Відновив, тільки осталося ще землі кинути, землею накрити, щоб не могли прострелити.
У цьому бліндажі був і Сергій. Під час того обстрілу його з побратимом контузило. Військовий каже, противник спочатку гатив з гранатометів, аби дізнатися позиції армійців, а потім з артилерії чітко цілив саме в них.
Был контуженный в этот момент прилета танчика или саушки. Упала, да, за нашим постом наблюдательным, ну, метров 10 от поста. Вспышка, хлопок и все. Больше ничего. Ну, эхо в голове, такой шум.
Запеклих атак бійці очікують ближче до вечора. Про них попереджає свиня Масяня. Бійці називають її талісманом. За 10 хвилин перед початком обстрілу вона виє і ховається в укріплення. Із Луганської області Олена Гончаренко, Костянтин Царінок, Валерія Ковенко. События, канал «Україна».
Майже 2 мільйони гривень на тимчасово непідконтрольну територію намагався провести житель Макіївки. Пакунки з грошима знайшли прикордонники в багажнику його автомобіля на КПП «Гнутове». Купюри по 200 гривень поскладав у два пакети. Вони заважили аж 7 кілограмів. Ще віз комплектування до комп'ютерів. Машину силовики вилучили, кому призначалися кошти, зараз з'ясовують. Маленька мама з немовлям без даху над головою у Запоріжжі. Жінка-сирота, яка нещодавно народила, не може вселитися в кімнату, яку їй надала міська влада. Ось уже півроку вона мешкає в обласному перинатальному центрі. У чому проблема та чи є шанс отримати житло, дізнавався Олег Притикін.
Лілія Моїсеєва – найменша мама Запоріжжя. Її зріст усього 1,28 м. Щоб покласти сина в ліжечко, змушена ставати на табуретку.
22-річна Ліля сирота, виросла в інтернаті, потім вивчилася на швачку і працювала на фабриці, мешкала у подруги. Батько дитини, коли дізнався, що дівчина вагітна, покинув її. Через ускладнення Ліля майже півроку провела в перинатальному центрі. 9 днів тому на світ з'явився Руслан. Породіллю час виписувати, та йти їй нікуди.
По закінченню професійно-технічного училища її держава дала ордер, щоб вона отримала житло, так як вона сирота. Проте її до того житла не було допущено.
И туда я пошла с ордером, ну, попросила, чтобы пустили, а там комнату даже не пускали, не открывали. Ну, я показывала ордер, то, что комната у меня есть, все, то, что я там прописана. Они говорят, мы ничего не знаем, мы здесь живем.
Лілі видали ордер на одну кімнату в неприватизованій квартирі, де у двох кімнатах вже мешкають жінка з дитиною та матір'ю. Зараз вони через суд домагаються права і на кімнату сироти. События нинішні мешканці квартири і на поріг не пустили.
Я сейчас не могу вам открыть, у меня у ребенка температура, понимаете?
Юристи кажуть, допомогти Лілі вселитися в свою кімнату має виконавча служба.
Момент этот вселения, конечно, ей исполнительная служба реализует, но вот как она там дальше будет уживаться с этими соседями, это спорный вопрос.
Якщо вжитися з сусідами Лілії не вдасться, їй підшукають нове житло, переконують в соцслужбі.
Вона як дитина, яка має статус позбавленої батьківського піклування до 23 років, має право на отримання житла. Тобто буде вирішуватися питання, ну, десь інде надати їй житло.
Та коли це буде, чиновники не знають. Скільки ще Лілія із сином житимуть у палаті перинатального центру, невідомо. Єдина надія, якщо чиновники мерії знайдуть для них інше житло. Із Запоріжжя Олег Притикін, Ігор Бахіркін. События, канал «Україна».
У Запоріжжі врятували двох чоловіків, що перекинулись на байдарці на Дніпрі. На легкому човні вони пливли річкою, але через наближення вантажного пароплаву перевернулися. Людей, які борсались у воді, помітили патрульні і викликали рятувальників. Потерпілих ушпиталили із переохолодженням.
Сразу же на моторной лодке спасатели выдвинулись на место происшествия, и были спасены два мужчины. Вся данная операция произошла в течение 8 минут.
Смерть на дорозі. 17-річну дівчину на Львівщині збив водій позашляховика. Родичі загиблої переконані, чоловік може уникнути покарання, бо має зв'язки в поліції. Сам водій переховується. Ситуацію з'ясовувала Олександра Стасишин.
17-річна Віка усміхається з портрету шкільного альбому. На столику сумочка і розбитий телефон. Після загибелі в кімнаті дівчини усе залишилося на місцях.
Що вам сказати? Важко. На день народження до сестри.
Не доїхала. Забула цукерки вдома. Хоча гроші мала вон в кошельку.
Цукерки до зупинки виніс їй 14-річний брат. Від побаченого Олег досі шокований.
Сестра лежала, ну, чоботи були є в одній стороні, шалик в другій, сумка, ну, в іншій. Один бік був, ну, цілий відбитий синій.
Очевидці розповідають, дівчина переходила дорогу біля пішохідного переходу і її збив позашляховик, який їхав на великій швидкості.
І переходила дорогу на укус, так, от той во. Ну, і він їхав ту і протягнув аж туди. І як влупило, вона перекрутила, чи він її потягнув, і вона ж там впала. Ну, то, каже, відразу посиніла.
Збив, сів в машині і не виходить. Ти не виходиш до батьків, ти не просиш якогось, що я не бачив, я каюся, може так сталося, ну вискочив, ну всяке в житті може. Він сів і чекає, поки приїдуть його знайомі, щоб щось змінити, щоб його далі минуло всі його провини.
За кермом був 36-річний Володимир Кулій. Рідні загиблої заявляють, це не перша смерть на дорозі, яка трапилася з його вини і залишилася безкарною. Бояться, що завдяки зв'язкам чоловік знову уникне відповідальності.
Він вже наїхав, він двоє людей вбив вже давним-давно і ховався в Польщі. І зараз знову хоче вирішити таку саму справу.
Та в поліції запевняють, в розслідування ніхто не втручається.
Слідство проводиться об'єктивно, ніякої заангажованості ні у кого немає. Тобто все згідно чинного законодавства буде проведено. Водій співпрацює з слідством, не ухиляється від слідства.
Версію подій того дня намагаємося дізнатись у самого Володимира Кулія. Відкриті ворота, вікна і гараж. Вдома хтось є. Але побачити із господарем событиям не вдалося.
Тут живе власник авто, яке збило дитину, але тут нам ніхто не відкриває.
Добрий день! Є хто дома? І тут нема. Де Володимир, не кажуть і родичі, втім запевняють, він не винен.
Якщо була аварія, то він абсолютно не винен. Він ніякий ні піяк, ні ніхто. Він є господарник. Сталося, дівчина скочила під машину та все.
За фактом аварії порушили кримінальне провадження. Якщо вину водія доведуть, йому загрожує до 8 років за ґратами. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський, «События», канал «Україна».
Від неї не відмовилася мати, навіть знаючи, що народиться інвалід. У Поліни Шаповалової вроджена аномалія мозку та ДЦП. У 8 років дівчинка не може ходити, на силу сидить і тримає голову. Їй необхідно постійно приймати дорогі препарати, та придбати їх нема за що. Усі заощадження родина витратила на операцію. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Такая у нас принцесска.
Поліні подобаються гарні зачіски, та бабуся робить хвіст. Заплести навіть простеньку косу важко. Довго тримати голову дівчинка не може.
Держи голову. Посмотри.
Про те, що дитина народиться із патологією, її мати дізналася за 2 місяці до пологів. До останнього в родині сподівалися, що це помилка. Та страшний діагноз підтвердили луганські лікарі.
Аномалия головного мозга, множественные парацефалические кисты и синдром грубой задержки двигательной системы.
У 8 років Поліна не ходить і не розмовляє. Навіть сидіти може тільки з підтримкою.
Вот так сидим мы, пробуем голову удерживать. Поднимай головку, Полинка, поднимай. Вот, умничка.
Людмила Васильівна забрала до себе онуку 3 роки тому. Тоді в дівчинки народилася сестра. Впоратися з двома дітьми матері було не під силу.
Там есть еще меньший ребенок, 4 года, и вот они ревнуют друг к другу. А у нас, так как у нас нарушение центральной нервной системы, нам как бы нельзя плакать, расстраиваться.
Заради онуки жінка пішла з роботи, хоча до пенсії ще 8 років. Невеличкий дохід має чоловік Василь. Працювати може неповний день. 30 років у нього замість ноги протез.
Расскажи, кого Полина больше любит?
Бабушку.
Да? Где бабуля? Тут. <laughs>
Поліна потребує постійного лікування. Заощадження витратили на операцію з вирівнювання ніг. На ліки грошей не лишилося.
У нас стоял вопрос, то ли реабилитироваться, то ли покупать уколы. Так как уколы, система вот этого курса очень дорогая, более 8 тысяч, ну, нам пришлось обратиться в фонд Рината Ахметова. Нам опять оказывает помощь. Огромное спасибо фонду. Мы просто бы, наверное, бы не выжили, а не делать уколы нам нельзя.
Упаковки з ампулами Людмила Шаповалова називає найдорожчим подарунком. Завдяки їм дитина продовжує розвиватися.
Скажи спасибо фонду Рината Ахметова за оказанную помощь.
Вже третій рік гуманітарний штаб Ріната Ахметова системно підтримує мирних мешканців Донбасу. За цей час більш ніж 51 тисяча людей отримали адресну допомогу. З них понад 7 тисяч змогли одержати курс потрібного лікування. Медикаменти та витратні матеріали для операцій штаб надав майже 3 тисячам хлопчиків та дівчаток. Оксана Корчма, Тетяна Блінова, Євген Якунін, События, канал «Україна».
В управліннях соціального захисту по всій країні сила-силенна роботи. Аби потрапити до спеціаліста, який оформлює субсидію та інші виплати, люди займають чергу вдосвіта. В управліннях нарікають, рук катастрофічно не вистачає. Аби всіх прийняти, залучають позаштатних співробітників. Хто вони? Сезонні соцпрацівники, знає Микола Антофійчук.
Приймальний день у соцзабезі Києво-Святошинського району Київської області. Люди стоять у коридорах та на сходах. До кабінету спеціаліста не проштовхнутися. Аби впорядкувати чергу, люди склали список.
109 человек.
А сейчас чья очередь?
А сейчас
Сейчас вот я 17-й прохожу.
21-й пошел.
То есть это уже полдень почти.
Так а не записалось, сколько уже людей отсылаем, не записывайтесь.
109 записано.
Переселенець Микола Татаринцев переоформлює довідку. Як не встигне вчасно, може залишитися без пенсії.
Это бесполезно попасть, получается.
Какой вы в списке?
97-й вот я в списке. Я пришел сюда где-то в 10 часов. И надо попасть сюда хотя бы в 5 утра, чтобы записаться. Ну так получается. А я с Тарасовки сюда доберусь в 5 утра.
16. Саме такої кількості працівників бракує наразі, каже керівник управління Сергій Черток. Люди звільняються через низьку зарплатню, а кваліфікованих кадрів катма.
Ми викручуємося наразі як можемо. За цих обставин, ну, це фактично, ну, по потребі. Ми дивимося, який наплив до різних відділів. Це тимчасово залучаємо працівників одних відділів до інших.
Початок опалювального сезону – гаряча пора для працівників соцзабезів. Люди приходять оформлювати субсидії. До Полтавського обласного управління на цей період запросили принаймні 300 тимчасових співробітників. Серед них Марина Іванова, колишня працівниця торгівлі.
Это довольно-таки тяжелый объем у них работы. Я даже первое время я посмотрела, боже мой, это люди с такой выдержкой.
Схоже рішення ухвалили й у Харкові. У міських соцзабезах людей приймають 90 сезонних співробітників. Від січня їх пообіцяли взяти в штат. Серед них фізик Марина Білянінова.
Все здесь работающие имеют огромную ответственность на своих плечах. Очень много работы в связи с тем, что у нас начался отопительный период, поэтому наши сотрудники выходят и по субботам, по выходным. Не всегда нормирован рабочий график.
У соцзабезах нетерпляче чекають наступного року, коли підвищать мінімальну зарплатню. Певні, на більші гроші укомплектують штат спеціалістів і черги зникнуть. Микола Антофійчук, Олена Орлова, Анна Бровко, События, канал Україна.
У Кракові перепоховали тіла Леха та Марії Качинських. Президентське подружжя загинуло в авіакатастрофі під Смоленськом 2010 року. Загалом жертвами трагедії стали 96 людей. Члени екіпажу, високопосадовці, громадські діячі, духовенство. Польська сторона підозрює, в літаку могла бути вибухівка. Докладніше Яна Лук'янець.
Останки загиблого президента Польщі Леха Качинського та його дружини Марії ексгумували на початку тижня. Серед присутніх священик та лише найближчі родичі. Жодного представника преси. Фрагменти тіл дістали для повторного дослідження, яке виконають у Краківському медичному коледжі. Причина в тому, що поляки знайшли помилки у висновку експертизи, наданої Росією.
Співробітники Варшавської окружної військової прокуратури ретельно вивчили медичну документацію, отриману з Росії. Після цього ухвалили рішення про ексгумацію. У нас є сумніви, що ті люди спочили в могилах. Незважаючи на те, що їх упізнали родичі, російська сторона переплутала останки. Анджей Віхерський, капітан військової прокуратури Польщі.
Окрім цього, в офіційної Варшави багато питань і до розслідування авіакатастрофи, в якій загинули Качинські. На початку жовтня польське Міноборони оприлюднило відеозапис зустрічі Дональда Туска і Володимира Путіна, яка відбулася одразу по трагедії. Тоді ще обидва були прем'єрами.
В результате примерно в 200 метрах отсюда произошло первое столкновение с землей.
W wyniku pierwsze uderzenie z ziemią odbyło się 200 metrów stąd.
И за счет того, что у него были выпущены шасси,
A ponieważ nadwozie już było wypuszczone,
он, естественно, перевернулся.
on przewrócił się.
И вот все это здесь произошло, после чего произошло возгорание.
Втім, інформація на відео суперечить висновкам Міждержавного авіаційного комітету. Там жодного слова про березу, яку нібито крилом зачепив літак, після чого й перекинувся. Тобто оприлюднені дані не підтверджують офіційної версії трагедії помилка пілота. Тому Польща заговорила про повторне розслідування авіакатастрофи 2010 року.
По-справжньому незалежна Польща має знати правду та повинна як слід віддати данину пам'яті загиблим. Це, як і все, що пов'язане з історією, колись має піти в минуле. Але це буде можливо тільки тоді, коли наша місія буде закінчена. Ярослав Качинський, колишній прем'єр-міністр Польщі.
Польща схиляється до однієї з версій причин трагедії: на облавку літака, ймовірно, була бомба. Протягом року експерти аналізуватимуть ДНК загиблих щодо наявності слідів вибухових речовин. Останки подружжя Качинських ексгумували серед перших із запланованих 83 тіл. 10 квітня 2010 року президентський авіалайнер повітряних сил Польщі виконував рейс за маршрутом Варшава-Смоленськ. Але серед приземлення, за версією Росії, через сильний туман зіткнувся з деревами, перекинувся і розбився. Жертвами авіакатастрофи стали 96 людей. Яна Лук'янець, События, канал Україна.
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже о 19-й. Серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Стрілянина в Херсоні. Чоловік, що повернувся зі сходу із криками та погрозами, увірвався до сусіди. Звинуватив того в крадіжці, дістав зброю та відкрив вогонь. Що так збурило бійця і чим пояснюють таку поведінку демобілізованих фахівців? Дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі!